10.08.25 року. Дивимося однорамочні відводочки. Яка ситуація. Так. Дивимося на вощинку, яка відбудована в основному. І чи буде достатньо кормів. Так, що тут у нас вощинка каже? Так, засіву немає. Засіву нема. Думав, що буде. Певно, заслабенькіше, щоб давати засів. Дивимося зразу поруч. Рамочка яка у них. Так, що тут поруч? Так. Так, тут гарний засів, медочок є, кормів ще стане. Там навіть витягувати не буду. З розплодом. Все. Запихаю назад. Ну, значить, ще не підросли вони для цієї рамочки. Так. Дивимось сусідню. Тут бачу, ситуація цікавіша. Вже навіть зверху почали нарости наліплювати. Так, знову дивлюся на крайню. Тягнемо. Так. Тут же навіть печатний розплід вже бачу є. Так, вже трошки печатають. Медочком підзалито. Трошкенько. Тут печатка краще. Ситуація набагато цікавіша. Ну, ще на тиждень ми їх так залишимо.
А вже на наступний, напевно, будемо ставити роздільну решітку і спільний магазин. Хоча думав дати збоку сімейку пересадити, але напевно зробимо так, що вони собі принесуть. Проведемо експеримент. Все, закриваємо. Щепилка. Так, все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як вони розвиваються, як я взиму пущу. Я їх ще не підсилював нічим. Ну і напевно не буду. Корма тільки дав при формуванні. Все. Не забудьте поставити лайк, дизлайк, якщо не сподобалось. Все, нехай всім щастить.